Привіт, дорогі друзі! Ми сьогодні маємо вилазку на площу Ринок у Львові, по якій несподівано почали їздити автомобілі, причому на якихось таких незрозумілих швидкостях. Але ціль наша сьогодні не така, не то, щоб зробити якийсь урбаністичний аналіз, а ціль наша сьогодні подивитися на розбиту російську техніку на площі Ринок, яка експонується. Напевно, не всі бувають тут, а тим більше з інших міст. Відповідно, я вам сьогодні покажу, що у нас за техніка тут експонується, і собі так трошки поміркуємо на тему війни і нашого міста. Поїхали. Дивлюся, що інтерес не вщухає, тому що на початках я бачу, тут було дуже багато людей, коли тільки все поставили. Ну, зрештою, сьогодні п'ятниця ранок, вчора був Ердоган у Львові з Зеленським, відповідно, може, люди думають, що далі тут все перекрито. Перший експонат – це наш протитанковий ракетний комплекс «Штурм» на базі МТ-ЛБ. Ну, так виглядає, що горів він кріпко. Навряд чи, думаю, екіпаж звідтам встиг евакуюватися. Скільки там пише? Двоє. Двоє в екіпажі. Операційна дальність 500 км. Призначений. Він є, його призначення надзвукова ракета, кокон, яка обладнана радіомагнітною системою наведення. Встановлений на гусеничному шасі плаваючого легкого бронетранспортера тягача МТ-ЛБ. От така от штучка. Тобто вже самої ракетної тої установки, бачите, нема, вона кріпиться от на ці з дірочками деталі, вже її тут не показують. Найстрашніше виглядає, звичайно, наймогутніше цей самохідний ЗРК «Бук», який був знищений, як виявляється, українською армією під час спроби наступу на Чернігівщину. Тут екіпаж четверо, напевно, що просто тікали і лишили. Призначений для боротьби з маневрованими аеродинамічними цілями: крилаті ракети, керовані бомби, літаки, гелікоптери, БПЛА тощо на малих та середніх висотах в умовах інтенсивної радіопротидії. Українським військовим, друзі, вдалося захопити та знищити різні складові комплексу, командні пункти, РЛС, транспортно-заряджальні машини, пускові установки тощо різних моделей буків. От. Але виглядає воно, звичайно, могутньо. Найстрашніше, скажімо відверто, мені виглядає оця самохідна артилерійська установка МСТ-С, була нейтралізована українською армією під час спроби наступу на Київщину. Самохідна гаубиця, я думаю, що весь екіпаж в кількості 5 чоловік тут, напевно, і згоріли. Радянсько-російська дивізійна самохідна гаубиця, яка призначена для знищення тактичних і ядерних засобів, артилерійських і мінометних батарей, танків, іншої броньованої техніки, протитанкових засобів жилої сили, засобів ППО і ПРО пунктів управління. Чесно кажучи, так от наживо уявити, як вона працює, їде, якось повертає тою гарматою, чесно кажучи, так трошки мурашки по тілу пробігають. От, але бачимо, що тут таке враження, що було попадання взагалі ще не пряме всередину. Бачите, розірвані фрагменти, дуже плотно покуйовджене таке тіло і дуже-дуже сильно обгоріле. Так, і останні два експонати просто обгорівші вщент. Це є Т-72 бойовий танк. Він на фоні тої артилерійської установки виглядає таким дуже піколо, як Fiat Uno порівняні. Екіпаж 3 чоловіка, операційна дальність 460 км, 42 тонни масою. Основний бойовий танк Т-72 розроблений в СРСР ще в 73-му році. За 30 років виробництво виконано 14 модифікацій. Завдяки своїй поширеності брав участь в численних військових конфліктах. Так що це такий, можете уявити собі, найчастіша модель, яку можна зараз побачити в конфліктах, де бере участь російська армія. По телевізору виглядає значно більшим, так? Тобто вживу він такий вельми приземистий, але я думаю, що так само, судячи по ураженнях, екіпаж тут так само горів. І найбільше горів, напевно, ось тут. Це є гвоздіка. Гвоздіка, друзі мої, це є так само самохідна артилерійська установка, в якій екіпаж має 3 людини і операційна дальність 500. Ще так само, ще радянська самохідна артилерійська установка на базі шасі МТЛБ. От, бачимо, там на тій техніці я не побачив тих всяких знаків, тут вешку вони поставили. Я насправді не є зовсім в жодній мірі військовий експерт. Мене більше цікавило подивитися, як люди реагують. То, що я побачив, так, дітям дуже цікаво, звичайно, бо вони так би не розуміють загроз цієї техніки. А люди, в принципі, так, особливо мужички, так скажемо, з камерами ходять, дивляться, там моменти вивчають. Звичайно, що відчуття от його масштабу порухати, відчути так якби потужність взагалі такої страшної зброї, воно залишає якийсь емоційний слід. Але я коли це все дивився, я згадував фотографії воєнних часів Другої світової війни у Lviv, коли в 39-му році москалі перший раз окупували захід України, поділивши Польщу Сталін і Гітлер за пактом Молотова-Ріббентропа.
Испокон веков была единая экономическая, политическая и культурная жизнь украинского, белорусского и русского народов. Во все времена нашей истории народ на территории Западной Ukraine считал себя единым народом, принадлежащим к Киевской Руси. История Киевской Руси была единой начальной историей украинского, белорусского и русского народов. Об этом говорят исторические факты борьбы против наступления римского католицизма польской шляхты на украинский народ еще в XVI-XVII столетиях.
Техніка не погорівша, вона зайшла в Lviv. І тоді львів'яни, там були дуже такі різні моменти, тому що були напружені, будемо відверті, були напружені відносини між поляками і українцями здебільшого. І багато, по-перше, євреїв підтримало радянську владу, по-друге, і серед українського населення, яке відчувало якусь певну ущербність. І зняли цю кінохроніку, як освободителі зайшли у Lviv. Це щастя тривало недовго. За тою радянською освободительною армією зайшли загони НКВД, які моментально провели оперативну роботу, підготували вибори, по-моєму, ще не в жовтні в оперному театрі, оголосили приєднання до радянської України, до Радянського Союзу, бо дуже тут пригнічені польськими панами, така пропаганда була, що тут польські пани пригнічують простих селян.
Памятник Мицкевичу. Возле этого памятника польские националисты клялись в своей ненависти к украинцам и евреям. Мы произносим здесь слова Ленина и Сталина. Люди слушают нас, глубоко волнуясь.
І абсолютно ті самі методи, що зараз. От просто ті самі, тільки просто поміняли там назви якісь певні, але в принципі методи ті самі. Промивають для свого населення мозги, що вони всі освободителі, що вони всіх освобождають і так далі. От. Потім почалися репресії, почались вивози, було депортовано близько 300 тисяч людей, серед них порядка половини були поляки. Всю еліту офіцерства польське було розстріляне, вся поліція польська була розстріляна. Одним словом, це була катастрофа. І вже коли в 41-му році приходили німці, то всі місцеві мешканці були об'єднані гарячим патріотичним таким почуттям проти більшовиків, проти комуністів. І вже стріляли їм в спину. І тому нічого дивного нема, що прийшовши нацистська влада, прийшовши до Львова, була переважно сприйнята позитивно. Тобто вже як дійсно визволителі від тих визволителів. Ось, але це також ця ейфорія протривала недовго. Почалися репресії євреїв, почалися розстріли, почалися переслідування, в тому числі українських націоналістів, які вирішили проголосити незалежність України. От. Ну і все, і в 44-му році знову танки російські чи радянські заходять в Lviv. Так, між іншим, наскільки пам'ятаю, то, по-моєму, після заходу перетину кордону Польщі радянською армією за 5 днів, по-моєму, був взятий Lviv. О. І тому, в принципі, в мене, чесно кажучи, оці танки, вони якось в мене не викликають такого, от тут стоїть банер, написано виставка російської знищеної технікою, знищеної збройними силами, вистоїмо, переможемо і так далі. Чесно кажучи, поки тривають військові дії, ця річ, вона в мене викликає якусь більшу тривожність навіть, ніж спокій, тому що, звичайно, що класно, що наші ЗСУ так вміють гортати і вбивати і так далі окупантів, але, чесно кажучи, викликає тривожність. Отак. Отакою тривожністю хотів з вами сьогодні поділитися. Все решта на площі Ринок абсолютно, як завжди, відкриті кав'ярні, літні майданчики. Чомусь стало більше машин, я не розумію, що відбувається, то якби машини їздять постійно, якось не допрацьовують, мені здається, адміністрація. От, але менше з тим. Тема така, що тривожність літає у повітрі. Тому, друзі мої, не розслабляємося, війна ще не виграна, до перемоги ще багато треба докласти зусиль, я думаю, і часу, і поту, і крові, на жаль. Тому тримаємося разом. Слава Збройним силам України, слава українським героям, які нас захищають, і слава нам всім, хто працює в тилу, а також виконує певну роль для нашої спільної перемоги. У мене все, па-па, до нових зустрічей.